Юху! Я вам хочу показати. Купив новий шолом Fox. От. Такий от шолом з міпсом. Прикольний. От. Отак він виглядає. З таким козирьком. От. Дуже багато отворів всередині. Такі пази. Добре продувається. Класна вентиляція в ньому. От. Голова дихає. Легенький. Взагалі. Вага не відчувається. Не знаю, скільки він. Я його не зважив, скільки він важить грам. Треба зважити. По-моєму, там було на сайті написано щось, наче 350 чи щось таке. Можу помилятися, треба передивитися. Зважити його по факту, скільки він важить, яка вага в нього. Класний, легенький, добре продувається. От. Катати, хто катає, там трейл, ендуро. Мені здається, взагалі типу класний топчик. Класний фул з міпсом. От.
Такий. Тут всередині оце вкладиш, вставочка. От іде тканьова на ліпучках. От, що приліпається. Це в комплекті їх двоє. Один стоїть і один ще запасний. Запасний, якщо потреться, то це вже буде потертий. Вже старий можна замінити на новенький. От, є смінний. Ця всередині оце захист смінний. І можна поміняти буде. От, коли цей потертий буде, на новий замінити. От. Ну і можна один стірку закинув, другий зразу поставив. І їдеш, катаєшся. От. Класний фул, легенький. Ну, цей шолом легенький, вентилюємо дуже добре. Ну, жесть, звісно, на ньому трошки навалювати стрьомно, там щось таке, якщо стрибати. Тобто, ну, тут захист не такий вже сильний, типу. От, він без... Немає щелепи, як на цьому, як на фулфейсі. От. А так прикольно. Супер такий шолом. Нормальний. От. Мені подобається. Зараз ще жарко, температура до 30 піднімається. От, при 30 градусах їздити в ньому нормально можна. От. Так що рекомендую.